Любі мої, вітаю всіх з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. До усіх моїх любих підписників, також вітання до тих, хто ще не прослуховував мої психологічні твори, та до тих, до яких несподівано приходили мої відео, і вони відкривали їх та коментували їх, а також до всіх людей землі. Ми з вами пройшли велику дорогу війни, але в цій боротьбі ми усі ставали сильними, міцними, терпеливими один до одного. Я бажаю усім, починаючи з дві тисячі двадцять п'ятого року, стати іншими, світлішими, чеснішими та милосерднішими до усіх, хто навкруги вас, рідних, знайомих та зовсім чужих людей. Будьте уважні до себе, навчіться чути себе, розуміти себе, бути уважними до своїх бажань, тоді насправді будеш зручнішим для світу, тоді не будеш очікувати, що світ має подбати про тебе. Бажаю чудес у кожного в житті, а це залежить тільки від вас, бо ми вступаємо зовсім в інший вимір. Хай божественна енергія наповнить усіх, і до кожного прийде божественне зцілення. Я бажаю усім миру, та хай Господь благословить вас усіх. З Новим роком! Хай успіх приходить до кожного з найкращими бажаннями, з любов'ю до всіх. Меліса Рай.